Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, я очень рад, <laughs> скрывать не буду. Почему? Потому что именно с этого аэродрома летали самолеты, которые обстреливали моих побратимов из нашего подразделения, которые находятся в Херсонской области, и моих друзей из других подразделений. Авиация — это очень неприятная вещь для тех, кто находится на земле. И то, что на 9 птичек стало меньше, это очень хорошо. И для мирных городов, для жилых кварталов, и для наших бойцов. Так что это однозначно математически для нас очень хорошо. Психологически это вообще перелом, то есть Россия оказалась в дурацкой ситуации, когда теперь уже их обстреливают. Легитимно совершенно мы очищаем свою территорию, свой Крым, с этим согласны все, и США, и Европейский Союз. Но Россия это называет Крым своим, и в их логике искривленной мы уже бьем по их территории. То есть и скрыть это невозможно. Разговоры о детонации снарядов, о курении в неположенном месте — это скорее их глупость и наш троллинг мягкий. Все прекрасно понимают, что сработал либо «Гром», наша украинская ракета, либо группа спецназа диверсионная. Так или иначе. Но я как военнослужащий должен разделять мнение Министерства обороны, это курение в неположенных местах российское. Вот. Но предполагаем все-таки, что не без нашей роли. И дело в том, что все российские попытки замолчать это в СМИ, красиво как-то объяснить, они разбиваются в лепешку о социальные сети, потому что россияне в Крыму это снимали на телефонах, панически орали, потом снимали пробки на Крымском мосту, как они оттуда бегут в слезах, в ужасе. Все это разошлось, все это не остановишь, эту волну никакими запретами. То есть в России начинается паника, настроение падает категорически. Теперь они задают вопрос, который в анекдоте задала собачка Муму Герасиму уже перед утоплением. За что? За что нас? Война вдруг из телевизора шагнула к тебе домой. Шагнула в якобы твой Крым. И теперь все стало по-другому. С другой стороны, еще учитываем то, что усатый Лукашенко немножко теперь почесывает затылок и понимает, что может прилететь и к нему. Сколько можно отпускать ракеты по территории Украины со своей территории, может быть и ответка. И он тоже теперь крепко задумался. Мы все будем делать быстро, тихо, не больно и незаметно. Но их будет становиться все меньше и меньше. Нас вполне устраивает такая схема. А умному достаточно. Во-первых, два взрыва практически одновременно в разных точках. Не может быть такой детонации, если это не прилет ракет. Во-вторых, у нас есть видео этого аэродрома, где и как стоят самолеты, снятое за 1,5 часа до взрыва. Это что, случайность? <laughs> Мы загнали черти куда наш дрон, чтобы за 1,5 часа до взрыва случайно снять. Ну, умному достаточно, чтобы понять. Так что пропагандисты могут разбиваться в лепешку, но теперь об российскую панику вся их пропаганда разбивается. Это раньше они рассказывали про великие победы, а для россиянина, попивающего пиво у телевизора, война была где-то далеко, в Сирии, в Украине. А вот она, вот она рядышком, вот она касается тебя. Все. Это другая реальность, это настоящая реальность. И никакая пропаганда с ней не справится.
Тому краще бути готовими до цього марафону.
Тому да, і психологічно, і морально.
Психологічно і морально, так?
І знову ж таки, треба зрозуміти, що ніяких перемовин з Росією не може бути, ми не зможемо з ними домовитися. Тільки знищення Росії, тільки розпад країни на 15 чи 20 незалежних держав, нехай там між собою воюють. І ми, що радує, що Україна теж долучилася до цього процесу, і вже ведуться перемовини з цими регіонами, які в майбутньому, звісно, які в майбутньому стануть вільний Дагестан, вільна Ічкерія, тобто це все навіть Тува, Буряти.
Тобто процес пішов.
І знову ж таки, мені здається, Путін цілеспрямовано знищує оці, перш за все, народи, да, щоб вони там не бастували, за незалежність не боролися.
Тобто він звідти набирає в армію людей, так?
Так, тому поки ми не знищимо Росію, ми мирно жити не будемо, не буде миру. А в нас зараз є дійсно великий історичний шанс завалити Росію. І от колись ми возили на передову Левка Лук'яненка, і людина, яка багато зробила для незалежності України. І от він виступав перед солдатами, він каже, якщо ми там 280 років допомагали будувати Російську імперію, то зараз у наша місія розвалити Російську імперію. Він каже, я радий, що ви долучилися до цієї місії. Так це було, здається, в 15-му році ми його от і возили, і от якраз він виступав.
От він як передбачив, бачите?
Да, і він за це боровся, він за це життя віддав, він в таборах скільки от сидів, він дуже знає, і він знав, що не можна вірити московитам. І знову ж таки, всі перемовини, знову ж таки, ми згадували Чеченську війну, так? В першій чеченській війні росіяни відгребли, вони підписали договір, який нічого не виконали, потім накопичили сил, і потім, знову ж таки, вони, ти бачиш, да, жорстоко, тому ніяких перемовин, треба знищувати Росію.
Програли, так. Повторили, але вже в жорстокому такому звірячому
Я кажу, можливо, єдині перемовини, які можуть бути. Наприклад, вони відводять всі свої війська, звільняють всі окуповані території, включно з Кримом, робимо демілітаризаційну <laughs> лінію зону, а ми обіцяємо, що ми не будемо спалювати Москву.
зону, так?
Бахмут, певно, <laughs> це політична вже мета Путіна, тому що йому треба якось оправдати цю війну. І Бахмут – це, так би мовити, один з пунктів, які треба захопити для того, щоб, як вони кажуть, деокупувати, да, чи що вони там собі надумали, захопити територію Донецької області. Але Вибачайте, за місяць 10 кілометрів – це дуже-дуже маленький результат. Це майже ніякий результат. І певно, що Україна просто береже свої війська, береже своїх солдатів, береже свою техніку. І тому протидія, так би мовити, тій великій силі, яка там перевищує українські сили там 10-20 разів на деяких напрямках там, то, ну, це результат Росії більше, ніж скромний. Це просто такий, як там кажуть, отрицательний положительний результат. Політична мета захопити Донецьку і Луганську область у них не виходить, не виходить. І у них зараз єдина там мрія, певно, щоб отримати якусь передишку, от, і утримати ті території, які є. А оцей результат 10 кілометрів – це за рахунок винятково великої кількості піхоти, яку вони зараз відмобілізовують на території російської, ну, захоплених Донецької, Луганської області і на території Росії. От. Тобто просто за рахунок живої сили йдуть попереду вогневий вал, ззаді піхота. Ну, як було під час Другої світової війни. Ми бачимо, що будь-які контролі там траси чи мостів, які намагаються охопити росіяни, наприклад, у Херсоні, то вони ні до чого не приводять, врешті-решт. Тому, ну, вони можуть там рано чи пізно великими втратами, там, титанічними зусиллями всього російського народу вони можуть захопити цю трасу. І що? Стратегічно це ніяк не просуне Росію до перемоги над Україною. Ну, знову взагалі. От. Вони витратять на це дуже велику кількість часу, ресурсів, людей. От. Але, ну, максимум, що вони зроблять, ну, захоплять вони шматок траси. Ну, трошки вони переріжуть. Вони ще можуть, може бути, трошечки окупувати ці території. Більш нічого. От. Тобто в них просто нестача там ресурсів іде. Вони велику кількість сил кинули зараз на південь. Вони відтуди відвели війська, і у них залишилось, власне, намагання зробити котел там от в Бахмуті. Тому вони туди лізуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.